Палимо, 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 палимо.
Ні, так може в такий бокал.
Палимо, палимо, палимо.
Та я такий бокал цей влию собі соку або компоту
Палимо, палимо.
Мені так підходить.
домашнього.
Що йому сподобалося?
А, все, все, все.
Дуй.
Поки що видно
Пече.
Так, бабця Маруся вам холодець.
трошки, ага, холодцю, але трошки досить дякую.
Ой, воно зараз заводиться.
А дідові?
Ні, треба, щоб довше погоріло.
А як же всім, а що він?
Може, гуляйся.
Ще ні, треба, щоб довше погоріло.
Зараз, зараз, зараз. Зараз, синку, зараз, зараз.
Та дай бабця, бо діду боїться, що його пече.
Ми тут.
Дід не візьме нічого, чуть тепліше все. А як беру баняк з
Та ви що?
Я деколи беру без
плити,
Олег, тобі холодець
нічого.
діду я якось так якось раз,
кидати?
Деколи.
два, раз, два, гоп, взяла.
Воно плавиться, а не горить.
Бабця, бабця, поможи.
Щось воно.
Допоможи, то якісь китайські
Ну, а
Так,
свічки.
він не чуть тепліше все.
він Свєта тобі.
Він не візьме.
Бабцю, на, пали, бо я ж діду щось
Ну, то я ж
А я що кажу?
пале, пале, не виходить.
кажу, ну то все ж я не знаю.
Як це так дідо боїться вогню?
Та в діду всього нас, блін, нас діду дуже ніжний.
Та ви що?
Ну, його бабця зробила ніжним таким дуже.
Мой ніжний і ласковий звір. Як в
Це
Ну,
пісні.
негативний персонаж.
бо я...
Та?
Да.
Він так сам каже, не зачіпай ту бабу, каже, ліпше, бо і буде ліпше.
Наскільки негативно?
Ще одна.
Це вже торт якийсь?
Ага.
А,
Мама вам дати?
Не вийшло.
візьми ще одну. Давай ще одну. Став туди.
Ще одне. Ну нічого, ми наробимо ту вам трохи.
Добре зробила, Катя, тобі не зробила, добре.
Дай сирники. Сирники дай.
Нормально, можна було більше ще трошки забрати.
Дай сирники.
О, то треба було міряти, вона казала, що треба міряти.
Ні, я їй казала, що ти його, але нормально. Та він взагалі буде все файно.
Так. Ну все боїться, щоб не було замале, вона три рази міряє.
Я їй казала 2 сантиметри, розумієте?
Не попало.
Вона три рази міряє. Вона боїться, щоб не було замале.
Я зразу поміряла і сказала по 2 сантиметри. Але воно чогось, це, вона побоялась. Я бачу, вона
Ще не задувай.
Ще ні, ще ні.
Так, лежіть
А не трошки загорить.
що не дує.
баришню, я буду їй давати їсти.
Ні, давай ви вже потім даш
Загадай бажання.
Каже, щоб я
давай ви.
Так.
скоро би був здоровенький і навчився на
Ой, а мені влити?
Зараз, зараз.
велосипеді скоро їхати, так?
Ну що, задувай?
А твій де?
Давай.
Ну от мама і мій, що?
А ну, швиденько всі.
Софійка, що
Так, хто вино п'є?
Вона побачила пипу.
сталося? Флешку побачила.
Так.
І трошки може далі, щоб оченята.
Так, быстро призналась, хто вино. Ви п'єте вино?
Так, лийте.
Бачиш, які <laughs> свічки?
Чи ви горілку п'єте?
Ні, я вона.
Давай.
Свічки, які самі загашуються.
Там сонце.
Воно їсти всі.
І запалюється.
Зараз, зараз, золото.
Зараз, зараз палець. А, бач?
Дивись, дивися, дивися, свічки загоряються самі.
А то не хоче зараз.
А та ще добре фітіль не погорів.
Ой, тут, чекай, чекай, ти вважай, бо то.
Вони загоряються знов.
Нічого особливого в цього вина нема. Нічого, абсолютно.
Чекай, чекай, Тарасику, я ще запалю.
Абсолютно.
Так, який ваш цей, напевно?
Ти мені ти його налий половину, і я буду цілий
Бач?
Але ж фантастика.
вечір пити.
Та вона хоче випити нас.
Все, ви вважаєте, що я з вами випила, ну йдіть пити.
А та загориться.
Все, дякую.
А тут поки що не дуй. Най вона трошки розгориться, тоді вона знову буде тобі так само ціло, так?
О, я буду сипати трошки. Дідові трошки, не знаю. Дід тобі що налив.
Вам що, вина чуть-чуть?
Вона так.
Тоже в такий маленький.
Ну, порцію.
Такий чи в такий?
Та, то його.
Ні, Великий.
Порцію.
Ні, є горівка в морозилці, але я хочу того вина попробувати.
Недобре, Олег, вино, я вже попробую.
Французького того модного.
Це не обов'язково знати, чи воно дороге, чи воно
А,
Та ж
Я попробував в який?
дешеве.
дороге, саме дорожче, яке було.
Добре.
Етикетку постав.
Олег, тобі куди?
і звідки воно і де воно було?
Ні, реально саме дорожче, яке було.
То мало значення. Ні, то треба всім сказати.
Олег, тобі в який стакан?
Так само. Вот тут.
Вона загрілася, бачиш, загрілася.
Такий маленький?
Класно.
Загрілася. Бабця загрілася.
Та ти що? О!
Так?
Фантастика, фантастичні свічки.
Да.
Але хату задимить.
Тільки диму дуже багато.
Так, зараз треба буде Знаєш?
Ні, ну це ж придумати таке.
Там, мабуть, щось таке є, знаєте, що воно загоряється від тепла.
Там є якісь такі крапочки, такі сіль.
Від тепла.
Така якась сіль є.
А він три задуває, одної ні. Йому він каже, що йому 3 роки.
А ще
Ой, дуже дивно.
4 рочки, Тарасику, ви що?
зараз будемо провітрювати.
А він ще сказав 7. Пробував вгадати.
Слухай.
Сім, він може і казати 14.
Так, а він ще каже 7.
Ні, я його спитався, а скільки саме більше тобі рочків? Він каже 7.
Він всім каже
Ну,
Що саме більше?
сім, його всі питають.
сильний, більше та більше.
Але то що дим дуже сильний.
Йому одна баба казала, що так виглядаєш, такий розуму маєш на 7.
Да, дим.
Угу.
Правда,
Та беріть
О,
сонечко?
вже пийте, ну.
загоріло.
Ну то що ж?
Ти бачиш?
Тарасику, де а Тарасику нічого не налили, ну я.
Ну нехай вже горить тоді.
Ну, а що тато тут?